Головні новини за 22 травня 2023 року. Поїхали! Німецький концерн Rheinmetall та Укроборонпром планують виробляти бронемашини в Україні, зокрема модель Fuchs. За словами глави Rheinmetall Арміна Паппергера, партнери бажають розпочати виробництво якомога швидше. Україна також проявляє інтерес до сучасного бойового танка «Пантера» та бойової машини піхоти «Лінкс». Проте на першому етапі необхідно задовольнити найактуальніші потреби країни в оборонній боротьбі, підкреслив глава німецького концерну. Україні можуть передати не менше 12 літаків F-16 для вирішення поточних завдань. Про це заявив спікер військово-повітряних сил Юрій Ігнат. Він також наголосив, що Україна вже має 4 типи основних літаків – Су-24, Су-25, Міг-29 і Су-27, які можна замінити багатофункціональними F-16. Ця передача нової техніки допоможе Україні покращити свої оборонні можливості та модернізувати авіаційний парк для забезпечення національної безпеки. Спікер Східної групи військ Сергій Череватий повідомив, що Бахмут фактично зруйнований в результаті атак російських сил, але бої в місті тривають. Він підтвердив масштабні руйнування та постійні обстріли ворожої артилерії. Українські військові тримають фортифікаційні споруди та кілька будівель у південно-західній частині міста, але ситуація дуже складна. Череватий зазначив, що окупанти приділяють Бахмуту велике символічне значення, хоча фактично воно не має для них ніякої політичної або військової вигоди. Увечері 21 травня українські сили протиповітряної оборони ліквідували над Чорним морем поблизу Залізного порту російський багатоцільовий винищувач Су-35. Цей винищувач четвертого покоління вартістю 50 мільйонів доларів зазнав поразки під час намірів виконати атаку на південь України. Повітряні сили України офіційно підтвердили збиття цього винищувача, який є ключовим елементом російської військової техніки. У Бєлгородській області Росії був знищений прикордонний пункт біля села Безлюдівка, недалеко від кордону з Харківською областю. Російський добровольчий корпус повідомив про це і опублікував відео з місця події, де видно дим від вибуху. Зазначається про десятки загиблих та поранених російських прикордонників. Бійці добровольчого корпусу також повідомляють про свою активність не тільки в Білгородській, а також і у Брянській області. Бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Все буде Україна!